До коней по правилах техніки безпеки вперед за.
Гарно. Так, ну в мене тяжелий рюкзак, я не знімаю. Важкий.
А зараз увага на
Та я Сколько? Три. Три.
Козаки не тільки вміло і вправно їздили верхи, влучно стріляли з луків, але й дуже добре володіли своєю улюбленою зброєю під назвою. Завжди козак тримав її в чистоті і порядку. Козаки називали ще її чистою зброєю, чесною зброєю. Вважали, що лише саме лицар має тримати саме цю зброю в своїй руці. А козаки ж себе безумовно вважали лицарями ж, так?
Так.
Така невелика історія, колись давно на Січі проживав старезний козарлюга. І саме прізвище його було Метелиця. Саме цей козак заснував бойовий млин. Він навчав своїх учнів володіти не однією шаблею, а скількома.
Двома.
Як таких козаків на полі бою використовували, коли на полі бою сходили два війська, козаче та вороже? Козаки з двома шаблями йшли в перших лавах свого війська. Їхні побратими брали їх на руки і вкидали вороже військо. І саме ці козаки прорубили шляхи ворогах для своїх побратимів, які йшли за їхніми спинами. Ну а зараз я вам продемонструю декотрі млини бойові, але, звісно, за вашої підтримки. Ну а зараз хлопці-козаки нам трішки погарцюють.